Так, перший А клас. Як тебе звати?
Олеся.
Розкажи мені, за що любиш свою школу?
Я люблю школу за те, що вона гарно вчить.
Хто ще любить свою школу?
Віка. Я люблю школу, що вона всього так може вчити.
Я люблю школу, бо тут гарні вчителі.
А як тебе звати?
Шендерук Данило. Мене звати Мінько Ярослав. Я люблю школу, бо тут саме найкраще вчуть.
Так. Кажи, кажи.
Я люблю школу, бо вона гарна.
Так, хто ще скаже? Ану, давай, кажи.
Я Оплаканець Надійка. Я люблю школу, бо тому що вона гарно вчить і за те, що в ній можна вчитися всякого, всякого лише треба слухати вчителів.
Кажи.
Я люблю Богдан. Я люблю школу, бо тут гарна англійська.
Так, а ти за що любиш школу?
Віка. Я люблю вчитися в школі, бо що в неї там можна говорити по-англійською, читати, писати, а потім як виростеш, будеш умним.
Так, хто ще скаже?
Мене звати Яна. Я люблю школу, тому що в школі можна навчитись писати.
Так. Хто ще скаже, дітки?
Я!
Кажи.
Мене звати Ліза. Я люблю школу, бо тут гарна англійська і гарно вчителі вчать.
Дякую.